Свято Бібліоночі розпочалось неординарно. Був встановлений скайп-зв'язок з найбільш потужними бібліотеками нашої області, зокрема з Новоград-Волинською та Овруцькою. Представники закладів мали змогу обмінятись запланованими програмами свята, а також поділитись досвідом та навичками у роботі. Затим на усіх присутніх чекала насичена програма. Це і бібліоквест «Книга розкриває таємниці», і літературний батл молодих поетів, і парад книг, і ретро-погляд «Бібліотека крізь роки», а також безліч майстер-класів за книгою «100 ідей для рукоділля».
Я сьогодні буду представляти майстер-клас насипання бутилочок кольоровою сіллю. Думаю, для дітей це буде досить цікаво. Це моє хобі. Я люблю займатися рукоділлям і саме тому вирішила представити дітям такі роботи.
Сьогодні ми презентуємо в рамках Бібліоночі фільм за мотивами Отфріда Пройслера «Крабат», знятий німецьким режисером Патріком Кранспайтером в 2008 році. Фільм цікавий чим? Це друга екранізація практично цього твору. Перша була мультиплікація чехословацька, а спустя декілька років практично на волні Гаррі Поттероманії, відповідно, були зняті в Германії цей фільм. Досить цікавий, він відрізняється загалом від навіть Гаррі Поттерських романів своєю такою атмосферою, нуарністю, містичністю.
Організатори свята зазначають, що мета заходу – популяризація книги і читання, розвиток нових форматів дозвілля, а також свято більш розкриє ресурси і можливості обласної бібліотеки для юнацтва.
І взагалі маю надію, що ця бібліоніч стане добрим початком гарної справи, презентації і рекламування книги як безцінної речі для кожної людини.
Наприкінці свята усі бажаючі мали змогу дізнатись про своє майбутнє, адже на них чекали бібліотечні ворожіння – знайти своє майбутнє у книзі.